Друзі, вітаю в ефірі «Голос Америки» Українською. Розпочинаємо наші щоденні брифінги. Нагадую, ми з ними виходимо щодня з понеділка по п'ятницю і говоримо про найважливіші теми та речі, що стосуються України, Сполучених Штатів, Європи і не лише. Мене звати Остап Яриш і нагадую, що можете в коментарях під цією трансляцією на Ютубі, Фейсбуці, де ви нас дивитесь, писати свої коментарі, спробую я їх зачитати. Так само нагадую вам писати вам, звідки ви дивитеся, чи слухаєте наші ефіри. Такі коментарі завжди приємно читати. Ну і важливо нам також знати, де чують та бачать «Голос Америки» Українською. Друзі, пройдемося по американських темах, потім перейдемо до обговорення інших важливих речей. Отже, ми знаємо так, що з новин останніх колишній президент Сполучених Штатів Дональд Трамп відмовився приїжджати до Києва на запрошення президента Володимира Зеленського. Нагадаю, Зеленський запросив Трампа відвідати Київ в ефірі телеканалу NBC. Він сказав, що пояснить Дональду Трампу, чому війну не можна закінчити за 24 години. Такі пропозиції, нагадаю, ми чули від колишнього американського президента. Дональд Трамп у заяві для видання Newsmax сказав, що з великою повагою він ставиться до Володимира Зеленського, але вважає, що зараз було б, на його думку, недоречно їхати до України. А він додав, що адміністрація Байдена зараз працює із Зеленським, тому Дональд Трамп не хотів би створювати конфлікт інтересів. Ось таку заяву ми від нього почули. Знаю, ці питання ви нам ставили в попередніх ефірах. Маємо зараз відповідь, відповідаємо. Тим часом знаємо також, що в ці дні Трамп дав свідчення у суді в Нью-Йорку у цивільній судовій справі щодо фінансового шахрайства, в якому звинувачують його, а також його синів Дональда Трампа-молодшого та Еріка. Трампові закидають навмисну брехню щодо вартості його активів заради отримання кращих умов кредитування та ведення бізнесу. Сам Трамп, звісно, це відкидає, каже, що це політичні опоненти, його переслідують зараз перед виборами, і наголошує, що для країни зараз є важливі питання. Якщо маємо коментар, зараз можемо послухати.
Поки Ізраїль під атакою, поки Україна під атакою, поки інфляція заживо з'їдає нашу країну, я перебуваю тут. Це все робота моїх політичних опонентів, атаки політичної реклами адміністрації Байдена. Їхні рейтинги жахливі.
Продовжуємо наш ефір і, думаю, далі перейдемо до інших важливих тем.
Ви бачили, що відбулося сьогодні.
Сьогодні Державний департамент викрив мережу у Латинській Америці, яка займалася поширенням російської пропаганди в різних країнах, зокрема в Болівії, Аргентині, Чилі, Колумбії, Мексиці, Кубі, Венесуелі, Бразилії та багатьох інших. У Сполучених Штатах кажуть, що російський уряд фінансує кампанію з дезінформації і просуває антиукраїнські наративи через місцеві ЗМІ, власне, через місцеву мережу агентів. Більше про це поговоримо з Іриною Шинкаренко, нашою журналісткою, яка цю тему досліджувала, займалася нею. А якщо маємо Ірину, можемо приєднати зараз її до ефіру. Ірино, вітаю тебе в нашій розмові.
Вітаю, Остапе.
Отже, ця заява Державного департаменту, яку ми сьогодні почули, Ірино, про що в ній йдеться, власне, яку мережу так відкрили у Сполучених Штатах?
Отже, Остапе, за повідомленням Держдепу, російський уряд наразі фінансує добре сплановану кампанію дезінформації по всій Латинській Америці і поширює зусилля на різні країни регіону. Для цього Москва використовує спеціальну мережу державних медіа та агентів у соцмережах. І за даними Держдепу, в одній з країн Латинської Америки, очевидно, що йдеться про Чилі, зараз створена спеціальна так звана редакційна група з кількох місцевих представників країн регіону, це журналісти і лідери громадської думки. Команда в Росії створює для них контент, передає їх цій групі, редакційній групі в Латинську Америку. Та група розробляє їх, адаптує до місцевого ринку для того, щоб вони виглядали органічними і таким чином випускає цю інформацію у місцеві ЗМІ. І теми цієї кампанії інформаційної, за даними Держдепу, розробляються спільно з урядом Росії та за його вказівками. І також, за даними Держдепу, в цю кампанію залучені російські посольства в Латинській Америці та фінансовані Росією ЗМІ. Вони координують зусилля з посилення кремлівських повідомлень та поширення антиамериканської позиції. І основні теми цієї кампанії зосереджені на тому, щоб переконувати населення Латинської Америки в тому, що війна Росії проти України є виправданою, і в тому, що, як стверджує Росія, США намагаються проводити таку колоніальну політику щодо Латинської Америки.
Ірино, знаєш, що також ти була на події цими днями, власне, в Інституті миру тут у Вашингтоні, і також піднімали цю тему. І були там експерти на цій події, які досліджували, власне, вплив російської пропаганди на країни Латинської Америки, які інструменти російської дезінформації вони побачили, і які канали, в принципі, Москва також використовує зараз у країнах глобального півдня, в тому числі Латинської Америки.
Так, Остапе, напередодні в Інституті миру презентували дослідження щодо впливу російської дезінформації на Латинську Америку, і, в принципі, це дослідження, воно повторило думку, яку сьогодні оприлюднив Держдеп. Аналітики роблять висновок, що російська дезінформація, кампанія в Латинській Америці, яку Москва розглядає як частину своєї гібридної війни, що вона є дуже широкою і ефективною. Зокрема, такою думкою дотримуються співавтори дослідження Дуглас Фара, це американський журналіст, який був протягом багатьох років іноземним кореспондентом у Латинській Америці, він добре знає ситуацію там. Зокрема, він наголосив також на важливому, так як і в Держдепі сьогодні заявили, він сказав, що дуже важливу роль в Латинській Америці в проведенні цієї інформаційної політики відіграють російські посли, багато з яких працюють там уже в період близько 30 років. Вони є вихідцями такої радянської дипломатичної школи, вони дуже добре знають іспанську мову, і вони мають за рахунок своїх зв'язків і досвіду, вони мають дуже великий доступ до медіа в Латинській Америці, але це є лише один інструмент. Насправді російська пропаганда діє в комплексі, і, як каже Дуглас Фара, що самі росіяни вважають, як заявила нещодавно пропагандистка Маргарита Симоньян, що фінансування російського телебачення є настільки ж важливим, як і фінансування Міністерства оборони, то він каже, якщо розглядати ситуацію так, то вона справді так виглядає в Латинській Америці. Головними гравцями цієї інформаційної армії Росії є такі два телеканали. Це телеканал Актуалідад РТ, це іспаномовна версія Russia Today, і Спутник Мундо, це іспаномовна гілка російської державної інформаційної агенції «Спутник». І також російські наративи ще з 2005 року поширює заснована Уго Чавесом телемережа Телесюр, яка належить урядам Венесуели, Куби та низки інших країн. І популярність усіх цих телекомпаній експерти пояснюють тим, що низький рівень до якісного контенту, до якісного медіа в Латинській Америці, і Росія користується цією прогалиною, вона випускає на своїх телеканалах, на своїх інформаційних ресурсах дуже якісні шоу, привертаючи цим увагу глядачів і таким чином проштовхуючи свою дезінформаційну політику. І також, згідно з цим дослідженням, одні з головних цілей, як і сказав Держдеп, інформаційних операцій в Латинській Америці, є створення наративу, що Росія та її союзники мають спільного ворога – Сполучені Штати, та нав'язану нібито ними імперіалістичну поведінку щодо Латинської Америки. І при цьому важливою частиною цієї інформаційної стратегії також є виправдання дій Росії в Україні. Зокрема, в дослідженні йдеться, що російські кампанії впливу в Латинській Америці посилилися після вторгнення в Україну у 2022 році. Як зазначають автори дослідження, всі три пропагандистські основні телеканали, вони співпрацюють між собою, а також з іншими дрібнішими медіа, і мають додаткові мережі, часто поширюють один і той же контент. І, як стверджують автори дослідження, це дуже добре діє, працює для латиноамериканської аудиторії. Я пропоную послухати автора дослідження.
So they began to merge these three empire
Вони почали об'єднувати ці три конгломерати медіаімперій в єдину систему обміну повідомленнями. Всі троє сходяться на тому, що Сполучені Штати є їхнім головним ворогом. Тож вони транслюють перехресні повідомлення, що Сполучені Штати є імперіалістичними у своїх стратегіях. І потім у 2014 році з окупацією Криму, а потім знову з вторгненням в Україну у 2022 році, видно величезні спалахи обігу таких повідомлень, як у соцмережах, так і в контенті їхніх більш офіційних мереж. І зрештою, Associated Press, Reuters або France Press підхопить це, тому що є два-три ЗМІ, які повідомляють одну і ту саму інформацію. Тож це дуже ефективна система.
Цікавий цей коментар, дійсно, Ірино. А знаєш, цікаво, який практичний має вплив російська пропаганда на населення Латинської Америки, на людей, які, власне, її споживають, і яку користь вона приносить, в принципі, Москві, і наскільки, в принципі, також вплинулося на зусиллях Росії з поширювання таких наративів, зокрема проти України.
Ну, як кажуть експерти, ця інформаційна пропаганда, оскільки вона ведеться досить довго, то вона має як довгостроковий ефект, це перевага Росії в цьому регіоні. Таким чином Росія нібито створює там загрозу для США, як вона вважає, в цьому регіоні, і короткострокові цілі – це під час в процесі війни Росії проти України. Завдяки цій підтримці Росії вдається блокувати деякі важливі рішення. А протягом агресивної політики Росії, як показують дослідження, дуже має великий ефект пропагандистська політика на латиноамериканське населення, адже після 2014 року, за даними дослідження, поки Росія проводила свою агресивнішу політику на міжнародній арені, всередині в Латинській Америці її імідж покращувався, тобто зростало позитивне сприйняття Росії. І лише після 22-го року, після повномасштабного вторгнення, цей імідж перестав настільки зростати, проте в більшості країн Латинської Америки переважна більшість людей віддають перевагу нейтралітету в питанні війни Росії щодо України, і це теж грає на руку Москві. Наприклад, коли Латинська Америка, США просили Латинської Америки передати зброю радянського зразка для передачі її Україні, то країни Латинської Америки відмовились це робити, і аналітики називають це результатом такого впливу інформаційної політики Росії. І лише одна країна регіону, Коста-Ріка, вона приєдналася до запровадження економічних санкцій проти Росії. Тож автори дослідження резюмують, що відносно недорогі та високорентабельні інформаційні операції мають істотний вплив у Латинській Америці. І ще одним винятком є в регіоні Республіка Чилі, президент якої відкрито засудив вторгнення в Україну. Втім, більшість країн вони дотримуються нейтралітету. Я пропоную послухати аналітиків.
The Russian influence activities in the region Has been
Діяльність Росії щодо впливу в регіоні є справді дуже економічно ефективною. Вони інвестували дійсно обмежену кількість ресурсів і отримали значну кількість переваг. Наприклад, між 2014 роком і дотепер Росія ставала все більше і більш агресивною на міжнародній арені. Вона ставала все більш руйнівною. Але коли ви дивитесь на те, як розвивався імідж Росії в Латинській Америці, ви можете побачити, що аж до агресії проти України у 2022 році її імідж покращувався. Таким чином, між поведінкою і іміджем була розбіжність. Імідж у Латинській Америці покращувався, а поведінка на міжнародній арені ставала дедалі агресивнішою. Ви можете побачити більш конкретні приклади, такі як відмова країн Латинської Америці надавати російську зброю США для того, щоб відправляти її в Україну зовсім недавно, лише цього року, як приклад, як країни Латинської Америці обрали нейтралітет і продовжували вести бізнес з Росією після війни в Україні.
And I tended to think of Russia's activities being focused on the radical populist.
Я вважав, що діяльність Росії в Латинській Америці зосереджена на радикально-популістських лівих у Латинській Америці – Уго Чавесі, Мадуро, Даніелі Ортезі тощо, людях, які мали історичні відносини з Радянським Союзом, як у випадку з Нікарагуа, або ж нещодавні дуже тісні відносини з Путіним, базовані на лідерстві та ідеології. Однак одна з найцікавіших речей, яку ми виявили, що насправді існує дуже ефективна кампанія, що охоплює також радикально правих популістів, яка також є дуже ефективною у формуванні середовища та створення підтримки для Росії, яка тягнеться політичним ландшафтом способами, з якими ми не були особливо ознайомлені.
Важливі ці думки. Дякую, Ірино. Говорили ми про вплив російської пропаганди на країни Латинської Америки, наскільки це успішним і наскільки, в принципі, Кремлю вдається поширити свої наративи на ці країни. Будемо ми цю тему продовжувати. І сьогодні програмі «Час Тайму 22-й також чекаємо детального репортажу від Ірини з цієї події. Думаю, на сайті також можна буде про це почитати. Друзі, дякую вам сьогодні за активність. Бачу, що переглядають нас у Миколаєві. Є вітання із Брно в Чехії, зі Львова, з Тернополя, з Черкаської області, з Філадельфії, з Кропивниччини, з інших місць. Якщо маєте якісь питання, можете ставити на Ютубі чи Фейсбуці, спробую їх зачитати. Друзі, будемо переходити до іншої теми ефіру про розвиток подій на Капітолійському пагорбі в Конгресі. Багато чого там відбувається в останні дні і за всім стежить традиційно, як завжди, наша конгресова кореспондентка Катерина Лісунова, яку, сподіваюся, можемо зараз приєднати до нашого ефіру. Катю, вітаю тебе. Питання в мене актуальне. Сьогодні в Палаті представників відбуваються слухання щодо передачі конфіскованих активів Росії для України. Якщо коротко, що сьогодні відбувається у Конгресі?
Саме так, Остапе, фактично я зараз знаходжуся в коридорі, двері, які ведуть в залу засідання комітету з закордонних справ Палати представників, і сьогодні розглядають кілька законопроєктів, які пов'язані із Україною у цьому комітеті. Зокрема, перший законопроект, який важливий для України, це, як ти правильно зазначив, він йдеться про надання можливості Держдепартаменту Сполучених Штатів Америки передати заморожені з Україні, як стверджує сьогодні виступав якраз це війну має і фактично в Україні ці російські активи безпосередньо Америки намагаються їм дати право там передати ці кошти
Зрозуміло. Катю, на жаль, зв'язок поганий, перериває тебе, не можемо встановити.
Україні.
Сподіваємося, що в програмі «Час Тайм» детальніше розкажемо про це. Катя Лісунова була з нами на зв'язку. Ось, нагадаю, сьогодні на Капітолійському пагорбі відбуваються слухання, які стосуються передачі Україні конфіскованих російських активів. Також ми знаємо, що напередодні відбувалися дискусії щодо продовження підтримки України, зокрема щодо ухвалення додаткового фінансування. Ми знаємо, що група сенаторів-республіканців, в тому числі тих, які послідовно виступали за підтримку України, зокрема Ліндсі Грем, вони представили свої вимоги щодо посилення безпеки кордону, які вони пропонують об'єднати із будь-яким пакетом фінансування для України. Це їхній заклик, який вони зараз просувають у Сенаті. Ми знаємо, Палата представників минулого тижня ухвалила окремий пакет фінансування для Ізраїлю. Без України спікер Майк Джонсон намагався об'єднати фінансування для України та фінансування для посилення південного кордону Сполучених Штатів на противагу і всупереч проханню запиту Білого дому, який казав, що потрібно лише разом розглядати ці пакети. У Сенаті, нагадаю, також частина сенаторів, більше насправді частина сенаторів також виступала за об'єднаний розгляд цих пакетів. Будемо ми стежити, як ця ситуація буде розвиватися. Наразі поки що зрушень немає щодо додаткового фінансування для України, але сподіваюся, незабаром новини ми отримуємо. Друзі, хочемо показати вам також сюжет. Ви часто нас просите такі історії знімати, людські історії, насправді, і Сполучених Штатів, як відбуваються тут підтримка України. І одна з таких історій, насправді, тут з Вашингтона про кафе неподалік Капітолійського пагорбу, куди часто заходять сенатори, конгресмени, працівники конгресу. Кафе обвішане українськими прапорами, кафе, яке подає також українські страви, втім, власниками його не є українці. Більше про цю історію, про цей заклад і як він намагається просувати підтримку України, дізнавалася Івана Підборська. Можемо переглянути її репортаж.
Сенатори, юристи та інші білі комірці приходять у цю маленьку кав'ярню, обвішану українськими прапорами, на борщ та інші східноєвропейські страви. Як працівникам Капітолія смакує українська кухня та хто власник цього закладу, дізнаєтесь зовсім скоро. У першу половину дня тут немає відбою від гостей. Хтось приходить пообідати, хтось за кавою, а хтось забігає привітатися по дорозі на роботу. Але так було не завжди. Коли Оксана лише починала цей бізнес, усе вказувало на провал. Попереднім власникам це місце приносило лише збитки. І Оксана, яка в Білорусі понад 20 років пропрацювала економістом, це добре розуміла.
И я когда посмотрела бухгалтерию предыдущей хозяйки, ну, там было страшно.
Коли дивилась на бухгалтерію попередньої власниці, там було страшно, тому вони продавали цей бізнес.
Они работали в убыток уже.
Це був великий ризик для вас купити кав'ярню, яка була зовсім неприбутковою.
Во-первых, ковид.
Так, по-перше, кінець ковіду, а тут такий район, де в основному офіси. Вони зачинені, вони навіть зараз не працюють увесь тиждень. Я все одно ризикнула, вирішила, я Я підтримую, але не будемо про це говорити, тому що...
Просто не будем об этом даже говорить, потому что это... Ну, я, конечно, прошу прощения, но это для меня...
Я, звісно, прошу вибачення. Але для мене це болюча тема. У мене багато друзів переїхали. Для мене Україна – це, я не знаю, це як сестра.
Бачу, ви пишете всюди не просто борщ, а український борщ.
Да, украинский борщ. Потому что...
Тому що дівчата на кухні українки, вони робили це так, як вони робили вдома. Тому що я колись зробила борщ і принесла Тоні. А Тоня, професійна кухарка, вона спробувала і каже: «Оксано, це не борщ». Я сказала: «Окей, я не буду з тобою сперечатися».
Окей, <laughs> я не буду с тобой спорить, потому что
Мені здається, українська кухня набагато багатша, якщо чесно, ніж білоруська. Американці не звикли до такої їжі. Ми спробували деруни, так, вони люблять, але не замовляють.
любят, но они не заказывают.
У вас таке місце поблизу Капітолії. Чи буває багато відомих конгресменів?
Так, буває. Я не дуже близька до американської політики, і коли були у них річні збори, нещодавно по телевізору показували, мій чоловік сидив, дивився, а я сиділа і тільки казала: це мій клієнт, і ось цей, і оцей мій клієнт.
Клиент. И вот этот вот мой клиент. <laughs> Сандерс.
Ну ось Сандерс, який номінувався теж на президента під час попередніх виборів. Він постійний клієнт, часто ходить в хімчистку біля нас, він такий цікавий, ми стали дружніми.
Он такой интересный.
Потоваришувала Оксана із колишнім сенатором Вісконсина Расом Файнголдом, чиї бабуся з дідусем – вихідці з Росії та Галичини.
І він теж не представився як колишній сенатор. Він запитав, звідки я. Мої постійні клієнти, що заходять майже кожного дня або кілька разів на тиждень, приходять, коли кудись їдуть у відпустку, і кажуть: «Оксано, мене не буде 2 тижні, я їду туди й туди, мене не буде, щоб ти не хвилювалася».
У вас доволі відповідальна місія – готувати борщ для перших осіб держави.
Да, и Светлана Тихановская
Так, і Світлана Тихановська теж їла борщ і теж їй сподобався. Ті, хто ніколи не куштував, запитують, а що це таке? Я кажу, біт-суп, буряковий суп. А дехто такий:
Некоторые: о, не-не, я не люблю бураки.
Ні-ні, я не люблю буряки. Я тоді приношу трохи, кажу, спробуй, може це не те, що ти думаєш. І, напевно, 90% тоді кажуть, о, це смачно.
А там, де борщ і синьо-жовті стяги, там і йдеться про Україну.
Вони переважно говорили слова підтримки. Нам кажуть, що молодці, що підтримуємо. А дехто каже, ми приходимо сюди, бо ви підтримуєте. А як по-іншому?
Ну, как иначе?
І буде підтримувати, допоки Україна не переможе. Бо Оксана переконана, по-іншому ніяк.
Ну, потому что правда за вами.
Бо правда за вами, і все відбудується, і все буде добре. Найголовніше – перемогти з найменшими втратами людських життів. А потім будемо будувати, потім будемо допомагати будувати.
А потом будем помогать строить.
З самого ранку три українки чаклують над тістом, печуть традиційні солодощі України – рогалики з начинкою.
Ми випікаємо з маком, з абрикосовим варенням і з клубничним.
Лариса Вакуленко з Тернопільщини, як і інші жінки, потрапила до Каліфорнії після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Вінничанка Олена Герасим'юк приїхала до старшого сина у місто Берклі. Рік жінка не могла знайти роботу.
І це перша робота, що я тут знайшла. Я рада, що я знайшла роботу з моїми співвітчизниками, тому що от мені на чужині дуже, дуже не вистачає спілкування українською мовою. І от ця робота, вона мені дає відчуття дому, так от більш комфортно мені.
Світлані 60. Вона була вимушена переселитися з Тернопільської області. Як і Олена, після переїзду мала проблеми із пошуком роботи. Заважали незнання мови та солідний вік, каже жінка.
Роботу знайти мені тут дуже важко, тому що я вже не молоденька. Роботу знайти дуже важко. А підвернулася мені така можливість займатися випічкою, і я з радістю це роблю.
Можливість запропонував Олександр Забелін, український емігрант з Одеси. Олександр переїхав до США ще у 90-х роках. У Каліфорнії він займається бізнесом та був засновником кількох стартапів. Відкрити пекарню для працевлаштування українських переселенців його спонукали події на батьківщині.
I went to school in Ukraine, I finished high school.
Я ходив до школи в Україні, і моєї школи вже, на жаль, немає. Мою школу розбомбили, і вона була в центрі старого міста Одеси. Це розбило мені серце.
Чоловік вирішив допомагати біженцям і водночас пропагувати українську випічку.
I decided It's going to be one of the most useful way just to create this community where all Ukrainians work together in a common kitchen.
Я вирішив, що це буде один із найкращих способів створити спільноту, де всі українці, які працюють разом на спільній кухні.
They can speak Ukrainian language, not learn about, not worry about new language environment.
Вони можуть говорити українською мовою і не переживати за нове мовне середовище.
It's difficult as it is.
Олександр каже, американці не знайомі із рогаликами так, як, наприклад, із французькими круасанами. Тому сподівається, що його продукт стане популярним завдяки своїй унікальності.
It's actually very interesting because some places are cautious, like, what is it? It's so small.
Дуже цікаво, як деякі клієнти обережно питають про продукт.
You know, give us a couple to try, we'll see.
А що це? Вони такі маленькі, дайте нам кілька спробувати, подивимось, як піде.
And then they call us again and say, everything's sold out. So next time they usually fivefold, tenfold.
А потім нам знову дзвонять і кажуть, що все розкупили.
In some places are.
Розробляючи рецепт, Олександр намагався відтворити смак рогаликів, які в дитинстві куштував в одному одеському ресторані. Він працює на кухні разом із жінками та сам розвозить випічку у місцеві кав'ярні. На сьогодні рогалики поставляють у 20 місцевих кав'ярень та ресторанів. Зараз Олександр намагається розширити стартап і найняти більше переселенців на роботу. В планах на майбутнє відкрити власне кафе української випічки. Берклі, Каліфорнія, Христина та Богдан Шевченки для «Голосу Америки».
Ось така історія із Каліфорнії. Друзі, дякую вам сьогодні за ваші перегляди, за вашу активність. Бачу, дивляться нас у Словаччині, Надвірна передає вітання, також Львів, Одеса дивиться нас. Дякую ще раз. Питань, бачу, немає, але якщо маєте якісь, то обов'язково знаєте, що можете їх поставити в нашому ефірі. Друзі, дякую вам. Брифінг завершується. Будемо прощатися на цьому. Програма «Час Тайм» сьогодні о 22 годині. Не пропустіть. Брифінг буде завтра в ефірі. Повернемося о 18 годині за київським часом. Побачимося з вами там. До зустрічі і бережіть себе.